Доброго дня, шановне панство! Сьогодні ми купили формочки для морозива. А значить що? Правильно, сьогодні будемо робити морозиво. Морозиво абрикосове. Абрикоси почистили від кісточок, переблендерили в пюре. Далі беремо тридцятитрьохпроцентні вершки п'ятсот грам, взбиваємо міксером. Добавляємо ще триста грам згущеного молока. Теж все гарно перемішуємо. Додаємо абрикосове пюре і знову перемішуємо. Ще додаємо шматочки абрикосів, щоб було смачніше, і теж все перемішуємо. Насипаємо в формочки для морозива і на декілька годин ставимо в морозильну камеру. У нас ще трошки залишилося морозива, ми його пересипали в лоточок і теж все заморозимо. Як гарно замерзне, достаємо з морозильної камери, занурюємо на декілька секунд в теплу водичку, достаємо морозиво і насолоджуємося надзвичайним смаком ароматного морозива.